Ну що, люденьки, будемо тестувати нову техніку, в якій я, чесно кажучи, у вигляді в ролі власника ще ні разу не перебував, хоча перевірки Tesla у нас були і відбуваються. Автомобіль мені, як то кажуть, дав покататися знайомий, для того, щоб можна було його зробити детальний огляд, як воно тут працює. Я вперше пробую самостійно це робити. О, відкрилося. Це у нас Tesla Model Y, яка приїхала зі Сполучених Штатів. І зараз Іван буде потихеньку з нею розбиратися, що воно таке. Ще треба і огляд зробити цьому автомобілю. Власне, кермо, двері. Все максимально мінімалістично. Панорама, як я люблю, на весь автомобіль. Купа всього. Коротше, коротше, подивимося, чи є зарядка. Двері отак відчиняються кнопкою. Що у нас позаду? Електропривід. Ого! Model Y має тут цілий сарай. Ще й тут. О, зарядочка є. На дванадцять ампер Type один має працювати у мене вдома від моєї розетки, що мій електромобіль заряджається. Так, і мені пообіцяли дати перехідничок під швидку європейську зарядку. Що це у нас? Сидіння. Хоп. Один. І другий щось не склався. А, ремінь заважав. Так, це добре, з цим розібралися. Вон ще хтось на червоній Model Y приїхав. Далі, тут у нас купа камер. Розберемося пізніше, для чого вони потрібні. Попереду ще й позаду є. Стекла трішки опускаються, коли ми закриваємо, відкриваємо автомобіль, електропривода. Оп, типу як у купешки. Тут у нас нічого нема. Отут, здається, порт у Tesla. О, є малесенький. Так, хоч би нічого не зламати. Незручні ручки. Треба дві руки в ідеалі. Так, з ременем розібрався. З цим найпростіше, мабуть. А автомобіль у нас весь електричний, на клавішах, їх тут мінімум, тільки це звук у нас регулюється, туди-сюди музика. Це те, з чого я зрозумів, це відстань до автомобіля, я так розумію. Голосове керування, це нам не треба. О, автомобільчик. О, ці налаштування автомобілем. Виглядає, наче як планшет, дуже схожий на iOS. Яскравість екрану, автомобіль, багажник відкрить, закрить, багажник попереду, музика, коротше, коротше, педалі і керування. Так.
Ой, боже, скільки тут всього. Налаштування зарядки, налаштування автопілоту, замки, освітлення, екран, боже. Тут вивчати, не довивчати, не перевивчати це все, власне. Їхати треба додому. Я у місті Харків, керування тут у нас, як на американцях, я б навіть сказав, і Мерседес так само. Важіль, я його буду смикати, коли захочу протерти лобове скло, це вже сто відсотків розумію. Круто, що виводяться камери одразу, куди ти будеш їхати. Суть у нас камера триста шістдесят, помітно, що ти там від бордюри на якій відстані. Траєкторні лінії є, знову ж таки, вперед, коли вмикаємо поворотник. О, круто. Камера показує, хто там є праворуч. Реагує автомобіль на припарковані речі, людей. Розпізнає. Що, сміттєвий бак? Не розпізнає. Хм. Не хоче. Тітонько, ну є тротуар. От, якби мінус електромобіля. Ніхто його не чує, не помічає. Можна так просто їхати, бібікнути, зараз тітонька впаде з серцевим нападом. Автомобіль їде з фарами ввімкненими, але його ніхто не помічає. Хоча звук двигуна все ж таки є. О, ой, ой, вибачте, ну, сигналить я не люблю людям. Порушувати їх спокій і лякати людей. Так, цікаво, цікаво. Дуже жорстка педаль, хочеться м'якіше її зробити. Маю на увазі реакція на те, коли я її відпускаю, наче хтось налаштував їзду на одній педалі. Я таке не дуже полюбляю, якщо чесно. Ну-ка, автомобіль, педалі і керування. Прискорення стандарт, спокійно, руління. У, рекуперативне. О, низько. А ну-ка зараз. О, це вже щось на щось схоже. З цим можна їхати не так різко. Знову ж таки, камери перемикаються, куди повертаєш. Крутяк, мені подобається. Відкрився чомусь шухлядка ця, телефон на зарядці дуже круто на швидкій ставиш. У мене якраз розрядився, поки я тут по Харкову катався, таксі шукав. Що в нас? Час пік Харків, Мерседес мене випускає. Пробуємо, стрьомно на такому дорогому авто. автомобілі бібікнуть. Не бібікнув, де воно бібікається. Бібікало не працює, йо-моє. Хо-хо. Ну добре, їдемо кілометри на годину. О, тепер на одній педальці, точніше не на одній педальці, а в нормальному режимі вже їхати можна. Крутяк, я, коротше, буду періщитися в екран, тому що я дуже люблю спостерігати за роботою всіх асистентів, користуватися ними. Тому мені Теслу було дуже-дуже приємно отримати на тест такий тест-драйв, огляд поглиблений і так далі. Крутяк.
Автомобільчик, десь щось цвіркун якийсь по салону є, вже чую. Цього не очікуєш від автомобіля за сороковничок, умовно кажучи. Перше відчуття: дуже і дуже автомобіль має гостре кермо. Слухається, смикається і доволі таки різке прискорення, тільки натиснув, як жаба підстрибує. Крутяк, крутяк. Кермо трошки нерівно, на розвал треба <laughs> відвести, мабуть. А може, то дорога нерівна. Загальмував, сам відкрився. А чого? Не зрозуміло, власне. Їдемо. Ну, власне, прикольна посадка в автомобілі. Не скажу, що некомфортні сидіння. Доволі таки сідаєш, як такий, як це назвати, софа, диванчик такий прикольний. Кермо по формі сподобалося одразу в руки, коли береш, воно таке середнє і невелике, і не маленьке. Хоча все реально мінімалістичне. Незвично, хочеться подивитись там на якісь клавіші, світло вімкнене, не вімкнене, в якому режимі, клімат і так далі. <laughs> А треба дивитися сюди. Клімат регулюється, до речі, доволі зручно, швидко все. Якщо комусь здається, що незручно, то от викликав і одразу наклацав, що тобі треба. По суті, навіть зручніше, ніж якби тут блок клавіш був, фізичних, до яких треба тягнутися, і також зчитувати інформацію, яка з клавіш там натиснута, працює вона чи не працює. Коротше, поки що я така швидкий екскурс, у мене швидке знайомство, я вже практично розібрався з автомобілем, хоча реально очікував, що ну, це буде складно. Незручно, що немає циферблату попереду, він от швидкість отут у нас виводиться. Отак от обмеження виводяться, до речі, ну це з навігації, скоріш за все, все береться. Зараз трішки звикнемо до автомобільчика, спробуємо його прискорення вже десь за межами міста. Я на кільцевій Харкова зараз знаходжусь. Величезна мапа, це реально дуже зручно для навігації по місту, коли ти їдеш, розуміти де що. І так само на мапі ти можеш обрати по якусь точку і одразу задати, куди їхати. Ну це прям юзабіліті реально дуже-дуже корисне і круте, як на мою думку. Я поки що під таким приємним враженням, можна сказати. Та що ти будеш робити? Гальмую, відкривається шухлядка. Так, а ну-ка. Що у нас буде по прискоренню? Зараз цього хюндайчика треба обігнати. Спробуємо, подивимося, як вона стріляє. Швидкість виводиться тут. І один, два, три. Нічого собі! О-хо-хо, я на Теслі не втискав ще ні разу. Це ще до того, що в мене тут педалі керування, прискорення. А, стандарт стоїть, практично максимальне прискорення. Ага, смуга руху кричить, ілюструє.
Йо-моє, прискорення. Це вам не бітурбо чи квадратурбо. Крутяк реально. Так, спробуємо заплив. Якраз по мокрому зараз можна зробити різкий старт і перевірити стабілізацію автомобіля. Взагалі ні ковзає, ні водить, ні передом, ні задом. Пф, крутяк, крутяк. Що не сподобалося, що показує тільки задню частину. Я якось на рав чотири катався, там коли поворотник вмикаєш, показує і попереду, куди ти повертаєш, можливо, можна якось налаштувати, щоб ти там не задів бордюру чи ще на щось не наїхав, було б корисно, якби. Маючи скільки камер, мені здається, мало б так працювати теж. Ну, тільки позаду, і то добре. Так, по суті, я за межами міста вже. Давайте спробуємо, як вона стрибає від нуля до сотні, поки нікого немає. Один, два, три. І тріт Мадрид, як то кажуть. Оце стрибочок. Клас. Оце для тих, хто любить з місця рвати. Крута штукенція. Так, на швидкості сто двадцять щось шелестить. Клімат вимкнемо. А що це може бути? Що це може бути? Таке схоже на склоочисники. Отут прям відчуття шелесту, вітер, походу, десь по стійці. Шумновата вона всередині в салоні. Я б так сказав, доволі шуму багато від гуми. Тут танки поїздили, але, ну, якби... От я сюди на гольфі їхав сьомому, він <laughs> тихіший реально. Це мене трішки смішить. Ну, але от від сто сорока навіть дуже гарно стрибає на прискорення. От закінчується в мене дві смуги, треба фуру об'єднати, натис і полетів. Оце реально, тобто для таких моментів, для односмугових доріг це просто якийсь, можна сказати, винищувач. Шелестить неймовірно. Шелестить неймовірно. Тут трішки склоочисник виглядає з-за капоту. Мені здається, це через те, що на нього повітря потрапляє. Такий шелест в салоні. Трішки некомфортно. Дуже-дуже, навіть я б сказав, реально чересчур таке різке кермо. Автомобіль його нереально слухається, смикається одразу. Може закачати навіть водія, не тільки пасажирів. Це перше відчуття. З педаллю акселератора я розібрався, в принципі, доволі комфортно, тугенька така, як я люблю зазвичай, бо я переїжджав, їхав нещодавно на Kia, там вона така м'якенька, от реально як корейці, як Рено, французи, такі м'якенькі і кермо, а тут і кермо туге, і педалька така туга, і гальма тугенькі. Приємно, коротше, ти відчуваєш, що ти робиш. Це подобається в автомобілі. Давайте зупинимося ще. Хочеться обійти його по колу, вже спекотно, треба повернути клімат. Клімат ввімкнувся. В принципі, розібрався. Так, поворотники немає фіксованого положення, треба дотиснути, і тоді він клацає, аж поки не повернеш кермо на своє місце.
Такий у мене експрес-огляд. Це ж, по суті, у нас такий міні-кросовер. От я на бездоріжжя сюди виїхав покататися, спробувати. Жорсткуватий автомобіль, реально. Не знаю, для якого бездоріжжя він зроблений. Олександр, пробачай. Ну, хочеться все-таки протестувати, де вона проїжджає. Так, хочеться зробити фото. Паркінг не забуваємо. Такий собі міні-екскурс по автомобілю, гадаю. Можливо, вам будуть цікаві такі, як то назвати, карспоттер Іван тепер у нас буде. Став автомобіль самостійно на гальма. В принципі, можна виходити, якщо заберемо картку, наскільки я розумію, то він ще й вимкнеться. Незручно, хочеться смикнути за ручку, щоб відкрилося. Треба натиснути клавішу, опускається скло, привідкриваються двері. Фізичної ручки важель десь має бути, я так розумію. У Тесли десь він має бути захований. Чи якось же двері треба відкривати, коли, типу, автомобіль закрився. І тепер робимо отак, аж поки не моргнув світлодіодик. А тепер, походу, автомобіль закрився. Ну, отак вона виглядає ззовні. Model Y, по суті, це роздута Model три, наскільки я зрозумів. У неї так і по морді помітно, якби по вигляду по зовнішньому вона вища, але от силует, якби риси лінії, вони зберігаються у цього автомобільчика. Якось так. Ззовні, зблизька вона велика, але не така здоровезна, як, наприклад, Model X. То взагалі такий сарай, що я не знаю, коли поруч з ним знаходишся. Ну, кліренсу, в принципі, достатньо. В неї звіси коротенькі відносно від коліс, якби. Тобто, от я в нерівність заїхав, якби попереду взагалі колесо дуже близько до краю передньої частини стоїть, тобто можна по таким місцинкам їздити, от як тут нерівним, і все буде, по суті, добре. Ну, якось так, кліренс почитати треба, напишу потім, який у неї кліренс. Отакий автомобільчик. Перше враження прикольний, доволі таки прикольний. Я очікував, що буде складно розібратися з інтерфейсом, щось там з автомобілем, але, в принципі, все просто. двісті п'ятдесят п'ять сорок двадцять, двісті двадцять п'ять сорок двадцять, а тут двісті п'ятдесят п'ять сорок двадцять. Така сама? <laughs> Так, така сама. Гума, колеса, диски. Ну, можливо, вона тому така і жорсткувата на двадцятих. Можливо, треба брати на п'ятнадцятих. <laughs> Буде м'якше. Ну, власне. Прикольно. От реально прикольно. Я давно хотів на Теслі покататись, тепер дали на огляд, можна буде розширено відчути, що це за автомобільчик. А, я навіть не з головного почав, треба ж подивитись, який пробіг у автомобіля. Не забуваємо про заставочку для каналу.
Для відео. Ай, фура проїхала. Якийсь такий лук треба зробити. Добре, відкриваємо. Хочеться ще що мені зробити. Все ніяк не намацую, де в неї те місце, яким відкривається, до якого треба прикладати. О, на цьому місці. Ай, ручки реально незручні. Далі, передній багажник хочеться відкрити. Немає, як за звичкою, щось смикнути, відкрити одразу. Треба отут. О, відкрився. Пішли подивимось. Попереду багажничок тут теж має бути. Та, сюди можна скільки всього добра наскладати. Омивайка заливається. Ну і, по суті, в електромобілі все. Двигуни тут сховані, все під пластиком. Це в нас, до речі, здається... Ага, треба притиснути. Версія Dual Motor. Ходові, американець знову ж таки світиться збоку. Отак його дуже гарно видно, цей габарит, як задумали. Парктроніки у нас по колу, камера знову ж таки по колу. А, от що воно не показує камерами наперед. Коли повертаєш поворотник, вмикаєш, бо камера дивиться назад. Це в камерах триста шістдесят, коли в автомобілях в дзеркалах є камери, тоді вони можуть під переднє колесо вмикати якби по напрямку камеру, підсвічувати. Замша. Якийсь типу м'якенький пластик. Знову ж таки, це не замша, алькантара. Оце вже, мабуть, дермо, ну таке на якісну шкіру не схоже. Пластик твердий. Ну, все таке. По якості скрипить, натискається, продавлюється картка. Уф. Та, великий ущільнювач такий широченний. І тут ще один додатковий. Цей великий якраз на скло у нас іде. Задні двері, давайте покажу вам позаду. Так само мінімалістично, все з клавіші. Великі кармани, прорезинені, до речі, це дуже зручно. Не будуть пляшки там торохтіти. Ого, яка сидіння важкеньке. Нічого собі. О. Є. Тут у нас тільки дефлектори, Type-C зарядочки, нема ніякого тунелю, дуже круто виглядає, бігати можна туди-сюди. Пластик, шкіра, гаманець, мінімалістичні підголівники. З заднього ряду тут вигляд буде. О, просто бомба. Оце крутяк. Це те, що я люблю, панораму таку. Мабуть, через панораму доведеться Івану проміняти гольф з панорамою на <laughs> Теслу з таким великим дахом. Що, що, що цікаво. З електроприводами це все відкривається, нема ніякої перегородки до багажного відділу. От, така просто дірочка тут буде. Маленьке віконце ще є. Коротше, такий обхід автомобільчика з усіх сторін. Масивний ззаду неї такий. Електрична ляда, знову ж таки, тут у нас доступ, здається, ще й фаркопчик є. Але тут я його десь ніде не помічаю, як його дістати. Тут все пластик, знову ж таки, тоненький, прогинається.
Ну, якось так. Ковролін. Це все товстеньке, в принципі, воно не придавлюється. Ні, це добре. Ну, реально, по місцю от вона мене здивувала. Ой, ще окремо можна одне сидіння скласти, це у нас буде відсік для лиж. Оце круто, і ергономіка хоч яка не яка є. Немає очків тут, є дванадцять вольт. І, по суті, все. Якихось карманів додаткових немає, все зашито. По суті, у нас тут практично як ліфтбек іде автомобіль. Величезний проєм, туди щось покласти можна легко. Бубух. Здорова ляда. Відкривання, закривання. Все, в принципі, добре. Задній ряд от без цієї перегородки, яка сидіння притримує, трішки гуляє. Ну, це, може, такі перші враження, нікуди діти ремінь, тут щілина якась така. М-м, змішані відчуття, щось дуже подобається, щось, щось реально якось складається якимось дивним, здається. Перше знайомство з Tesla Model Y. Після того, як понаступав, перше, що хочеться тепер робити, виїжджати і наступати. А чого не хочеш їхати? Карту треба покласти, карту треба покласти. А, прикласти. Боже, який я... Який я тупе, можна сказати. Так. А, ми ж на гравії. Можна ж газнути. Подивитися, як вона шкребтиме на гравії. Та ще й під гору. А ну-ка, стоп. Та, стабільно доволі таки. У нас же ж дуал-мотор, наскільки я пам'ятаю. Так, вікна всі з доводчиками, здається. Та, всі з доводчиками. Визирнемо на колеса, як вони гребуть. Таке собі знайомство з дріфткаром невеличким таким. О, чого мені не вистачало, дзеркала, в принципі, виставлені більш-менш нормально під мене, але я таки знайшов, де їх виставити. Тут все робиться отак, ліво. А, і тепер джойстиком треба регулювати куди. О! Ну, в принципі, доволі таки прикольно задумали, як воно робиться. Права сторона цим самим джойстиком. Ближче, вище, нижче. Крутяк, тобто не складно. Абсолютно зберегти. Автоматичне складання. Нахил автоматичний. Бляха, тут налаштувань це просто жесть якась. Так, щось я клацав автопілот, він так в мене чомусь і не запустився. А як його ввімкнути?
Ну, хочеться зараз в режим якийсь влетіти. А, отак. О, тепер він їде сам. Отак міняється швидкість. Давайте задамо йому максимально дев'яносто, дев'яносто п'ять. І поїхали. Що він буде робити? В принципі, це у нас незвичайний там утримання смуги чи адаптивний круїз-контроль. Це все-таки повноцінний автопілот, як всі звикли там його розуміти. Та навалює по рівному поки що сам праворуч поїхав. А, типу я маю кермувати. <laughs> Цікаво, ти ж автопілот, наче. Давай праворуч. Там через суцільну обганяють. Ще треба поколупати з налаштуваннями, можливо, щось неправильно налаштовано, що він так не захотів їхати сам. Автомобіль побачив попереду. Гальмує, я хочу перелаштуватися. Пізно починаю прискорюватися, що не сподобалося. Але знову ж таки це все має налаштовуватися. Не зрозумів, де тут аварійка. Як комусь поморгати, подякувати. Ей, аварійка. Оце прям крутяк. Відстань до автомобіля показується зараз десь. О, в сантиметрах, якщо ви побачили. Парктроніки як працюють, не просто пік-пік-пік, ще й сантиметри показують, наскільки ти приближуєшся. Крутяк. <laughs> Власне, моє перше знайомство, гадаю, цікаво вам було дивитись, напишіть свої думки. Чи цікаво вам Tesla в цілому, мої думки про Теслу, мій огляд детальний Тесли. А я поїду далі кататись, вдома на зарядку поставити треба знову ж таки. Подивитись, як вона буде заряджатись, хоча там, в принципі, все просто, дванадцять ампер рахуємо на години і розуміємо, коли в нас автомобіль зарядиться. Мене більше цікавить саме інтерфейс, розібратися з купою налаштувань. Наскільки я пам'ятаю, дуже класна у Tesla інформація про споживання автомобілем, дуже детальна, якби. Аккаунти різні, з цим треба розібратись. А, пробіг у нас сорок три тисячі триста п'ятдесят три кілометри, Long Range, Dual Motor, чотириста вісімдесят вона має їхати кілометрів, наскільки я пам'ятаю. Власне, поїхали кататись.